Батько індійської студентки, яка померла після побиття і зґвалтування, вимагає смертної кари для її кривдників. Напередодні останки 23-річної дівчини розсіяли за індуїстською традицією над річкою. Наразі 5-м із 6 кривдників дівчини висунули обвинувачення. Суд над ними відбудеться за пришвидшеною процедурою та почнеться вже цими вихідними. Ще одного 17-річного хлопця судитимуть як неповнолітнього.
इसलिए किसी भी कीमत बचना नहीं चाहिए,
Я підтримую народну вимогу, щоб покарати тих покидьків смертною карою.
क्योंकि आज बच गया तो कल को ये फिर सिरदर्दी बनेगा वो।
А ще неповнолітнього хлопця не можна пробачати, вважає батько загиблої дівчини.
तो जनता के लिए भी होगा और गवर्नमेंट के लिए भी सिरदर्दी बनेगा।
Треба зробити якісь зміни до законодавства, щоб він відповів за свій жахливий вчинок, як і всі інші.
इसलिए हमेशा ये ध्यान रखते हुए बालिग है कि नाबालिग है, सज़ा सबकी बराबर है।
Якщо його відпустять зараз, то згодом він стане проблемою і для суспільства, і для влади. Відтепер в індійську поліцію планують набирати більше жінок, адже нині у більшості відділків не працює жодної жінки. Тож часто правоохоронці, чоловіки, приділяють недостатньо уваги жертвам зґвалтувань. На тлі масштабних демонстрацій в Індії Верховний суд почав розробляти зміни до законодавства щодо зґвалтувань. А у столиці Делі при поліційних відділках вже запрацювала гаряча лінія для жінок.